Всім добрий ранок, усім привіт. Таки вирішила я, що познімаю трошки для вас відео. Для себе також. Коротше, сьогодні у нас день, коли е, свято від завода. Воно вже скоро закінчиться. Ми вдома, ніхто нікуди не поїхав, тому що ми всі четверо больні. Дімку в четвер я вже залишила вдома, четвер-п'ятниця він був. І вчора це була п'ятниця, вже були всі вдома і ми. У Мирослава всю ніч була температура з четверга на п'ятницю. Він плакав, типу, що у нього болить горло, йому було важко ковтати. Ми поїхали в лікарню, нічого серйозного, звичайно, ангіна, типу. Просто пшикать і чекать, коли прийде. Також і в цю ж ніч і ми з Женькою додавалися, тому наша хата зараз виглядає як маленька аптека. Зараз, хоч може і прокинув, ні, Мирослав сьогодні спав аж до десяти, до пів одинадцяти. То, в принципі, і я до десяти спала. Ну, до дев'яти це точно, а там уже так. Притворялася, <laughs> щоб... Коротше, виспалися всі. Мирослав вночі прокинувся тільки один раз. Його клала так, щоб соплі йому не заважали. Ну, коротше, всі хворі, що сказати. Одне, що зараз ми поїмо, я роблю манку. Дімка захотів, думаю, чого би ні. Прикручу трошки, щоб воно мені не приготувалося раніше, чим треба. Поснідаємо та будемо їхати в Пені з надією, що там ще не скупили все молоко, тому що нам треба молоко. І сьогодні на нього акція. <laughs> Мирослав ходить з самого ранку, всіх книжками достає. Він же ж нічого не каже, тільки киця в нього лоба. І корова м. А всі звірі в нього називай, називай, не хоче. Тому е, їсти і їхати за молоком.
Так, ми йдемо з майданчика, хоч і всі хворі. Мірка, вона трошки одіти. Нова сумка з TEMU, гляньте, яка гарненька. Влізло все, тут ті пакети. І показати вам будинок, як вже відремонтували. Залишилась тільки ця сторона дофарбувати і все. І низ оце зробити. І буде гарні відео будуть з дому. Наш будинок так виглядає гарненько. Цікаво, знизу буде так само, як в нас, таким камінчиком покладено чи ні. Але все одно гарнесенько вже. Почуваємо себе краще, але не набагато.
Добрий ранок, всім привіт. Це знову, в принципі, я. Що на сьогодні понеділок.
Дімка в школу пішов, хоча якби такий трохи ще хворий, покашлює, але це вже таке, залишки. У мене, коротше, сьогодні буде такий дуже насичений день. Насичений. Дуже багато чого буду робити, так як завтра, надіюсь, в принципі, надіюсь, що мій стан не буде заважати тому, щоб зробити операцію. Але завтра це дізнаємось. В принципі, сьогодні краще себе почуваю, але з'явився кашель. Не знаю, якщо буде кашель і зробити операцію, як я буду кашлять? Тому що дуже сильно боляче кашлять <laughs> буде. Коротше, і що? Буду сьогодні готувати багато їжі. Ну, не багато, просто готувати. Щоб коли я була в лікарні, щоб було хлопцям що їсти. Вони, в принципі, якби і самі о, вміють готувати, але я не готую, щоб я була спокійна в тому, що ніхто не голодний. В планах в мене сьогодні зробити якогось супчика, каструльку п'ятилітрову. І м- що ще? Що ще я думала зробити? А, подлівку. Зробити також багатенько подліви, щоб можна було а, варити тільки макарони, типа, і, або якісь каші. А так, ще планую спекти сьогодні хліб. Коротше, у мене плани взагалі бешені. Хліб спекти. У мене має сьогодні прийти. Не відмилася, стакан не відмився. Буду ще раз його ставити мить. Він тут з краю стояв, я думаю, за цього. Е, Має прийти мені посилка з TEMU, і там має бути три форми для хліба. Тому я дуже сильно надіюсь до того моменту, поки я почну робити хліб, поки він зійде, поки те се, і мені посилка прийде. Щоб зробити у нових формах хліб. Ось так. А, а на вечерю у нас буде сьогодні качка і пюре. Ну, коротше, сьогодні буду жити на кухні, я так думаю. А, при тому всьому, що вже а, двадцять хвилин одинадцятої, в принципі, півдня вже пройшло. Ну, що ж, ми поки прокинулися, Дімку в школу відправили, потім клацали телефони, проснувся Мірослав, потім з Мірославом клацали телефони, і так час і пройшов, да? Зараз будемо їсти <laughs> Мірка. Мірка сьогодні такий чудний, не знаю чому. Коротше, ой, На протязі дня все та і зроблю. Що ще? Із новин? З новин те, що е, прийшов емейл сьогодні, і Мирослава прийняли в садочок. Так що в вересні він йде в садочок. Я йому розповіла сьогодні, що це таке садочок. Він сказав, що він піде. Але те, що він сказав, що він піде, <laughs> це ще нічого не значить. Будемо бачити в вересні, як буде проходити його адаптація до садочку, до дітей, до життя без батьків. Ой. <clears throat> Коротше, у мене завжди проблеми з каструлями, тому що внутрі е, ручок вода. І вона завжди витікає. Але сьогодні трошки. Добре, буду я цокотіти далі е, тарілками, кришками, бо мені треба відкривати шухлядку, на якій стоїть телефон, щоб все складати. І будемо снідати. Та що всім смачно.
А, так, що, ми встигли тільки поснідати і все. І я швидесенько побігла, тому що через півгодинки зачиняється той магазин. А що за, може бути, за влог без розпаковки з TEMU? Я також не знаю. <clears throat> Тому йдемо дивитись, що там я замовляла.
Я вже вдома прибігла, жарко страшенно. Мирослав не може вже дочекатися, кидає ці, цю посилку всюди. Треба замовити новий штатив, бо мій цей не тримає телефон. Оце було б хороша штука, бо цей отак тримає, а мені то треба, щоб він так тримав. І воно дуже легко відпадає. Фух, як я не виставляла, все одно падає. Так, починаємо. Тут дві посилки. О, одразу велика. Так, це коврик. Коврик пазл. Замовила голубенького кольору, типу як під колір стін. Це в дитячу, там, де стоїть оця шведська стінка, бо там лежить коврик Мирослава, на цей поролоновий. Але він завжди ходить ходором, шевелиться і мені не подобається. І мені випало, якщо не помиляюсь, він за конфети опять лізе. шістдесят або сімдесят відсотків знижка, і я вибрала оце, і мені вийшло десять штук, щось там за крон вісімдесят. Гляньте. М? Воно роз... Это... Поняв, це отуди. Щоб Мірка не гепнувся. Ну, на вигляд вроді нормально. Так. Потім пісюар. Це для Мирослава. У нас проблеми на вулиці, він не ходить в туалет. А, ще якась пімпочка зачем-то.
Вона перекриває щось. Коротше, треба розібратися. Вона перекриває, щоб не виливалося. Коротше, це такий переносний пісуарчик, щоб брати в машину або о, на площадці, щоб він хоча, хоча б почав сюди пісять. <clears throat> Бо ми бачимо, що він хоче, але не ходить. Міра, ти зараз впадеш.
Ну,
Надо сфоткати, тому що може бути, що пошкоджене.
сейчас папа даст тобі конфетку, візьме.
Так, я на всякий випадок одразу фотографую, тому що мало ли там, знаєте, пошкоджене. Це світло для того, щоб знімати відео.
На, ти не скакай.
Ой, тихенько так відкривається. Ні, все ціле. Ну, на перший погляд. Дивись, мені не посунь. Ну, така тринога, звісно. А тут не підійде для мого телефона, ні, тут просто ця штука і, звичайно, як на всіх, перемикачка. Ну, у мене нема зараз е, як перевірити, бо тут ю ес бі треба. Але на вигляд ціле. Пошкарябане, але ціле. Так, підходить. Сюди акуратненько, щоб не розламати. Фух, жарко. А це, Жень, так як нам по-, пошкодили машину, я купила всякі штуки, щоб затерти царапини. Так, це, це також така сама штука. А ну давай. Така сама ця штука, е, затирачки для тобі, для машин. Тільки треба подивитися, бо там може бути для поліровки щось машини, не тільки для затирання. Это, треба дивитися, хто є хто. Так, а ну, у мене якраз тут розетка є, зараз перевіримо. Може, буде у нас гарна якість відео. Я одразу впихну, щоб зрозуміти, працює чи ні. Працює так. Вау! Так, і можна перемикати на холодний. Ну, таке, в принципі, як і попереднє також. Але краще, аніж нічого. В будь-якому разі. Так, тут щось у нас ще запаковане, закрите. Ау. Ау. О, я ж кажу, треба дивитися. Бо я кучу різних тобі за-, замовила. Якась із них прям, е, відео мужик знімав, там дуже сильно пошкарябана машина була і класно заполірувала. Це ж воно, мабуть, після того, як помиєш машину, опять буде царапина така. Или воно хорошо замазувати должно. Так, це такий трек запускаловка.
Отак, машинки ставить сюди. Так, піньк. І машинки гамняні. Ну, такі не дуже, не дуже, в принципі, як перед цим я замовляла. Але я знала, я замовляла заради оцього. Це Мирослав як побачить, хай підходить, забирає. Отакі одноразові. Але піде, бо мені тільки той трек треба був. Так, тепер із великого це е, вакуумні пакетики і насос. Дуже сильно сподіваюся, що він цілий. Ну, вроді наче як цілий. То одіяло будемо упаковувати в вакуумні пакети, щоб менше е, місця займало перше, а друге, щоб е, не було там нічого. Це брату кросівки. Він захотів, побачив, що Женьки замовила, і собі захотів такі ж на літо, щоб бігати. Сподіваюсь, що по розміру підійде. Це дві посилки в одной прийшло мені. О, а це Мирославу о, багаторазовий памперс. Щось він прям з етикеткою не доклеєний. О, ну це вже величенький. Бо я перед цим замовляла взагалі на маленьких. О, це вже, о, прикольно, тут з закльопкою. Десь закльопка, усе внутрі є спеціально. Прикольно, щоб це не йорзалося. Це щоб е, на ніч. Я один замовила, щоб побачити, м, який розмір. Бо до цього замовила дуже маленьке, зовсім не сходились. Ну так, чинк. Зробимо йому. Прикольно? Тобі надо? Оці вкладиші у мене є. Щось в коробці ще. Гарненькі.
Бери машинку, на.
Бери, бери машинки.
На.
Щось стоїть, стісняється, соромиться.
І ось ще намір.
А, це тобі штука теж.
О, бач, диви, ніфіга собі коробки.
Це щоб міняти масло в коробці передач, але резинки тут везде щось не сходяться.
Ніфіга собі тут коробки.
Ще в коробці, ще якась коробка. І все, це вже все. Що це у нас? Прям день коробок? Ой, не, хо- не хочеться йти за ножницями, то буду якось розривати.
О, ну.
Отут, напевно. Чи ногтями ковирять.
Ну, там кусок резинки повирізали.
Ну, головне, щоб ж не протікало. Тобі ж чисто витягнуть масло і, і залить. Опа.
А, я вообще забула. Це формочки для хліба. Ой-ой-ой. А чого я думала, що двадцять сантиметрів це більше?
Ой-ой-ой.
Ну,
Та це взагалі маленький, ти що?
я щось думала, що двадцять сантиметрів це буде велика. А там ще менше, це сама велика отака алюмінієва. Ну, це ті- тільки для якихось рулетиків, кексиків. Блін. Ну, хоча двадцять сантиметрів, як може бути більше?
Для рулета просто.
А?
Для рулета якогось.
Ну, я ж кажу, якісь тільки рулетики. Ну, а всі остальні тільки силіконові великі. По тридцять шість там. Ай, скотч наклеївся. Ну, короче. Ну що ж, ну двадцять сантиметрів. Малесенькі хлібчики. Ну, нічого, я все одно придумаю, що їм з ними робити. А для хліба треба щось друге. І все. Вимкнуть на трошки і вимкнуть світло, щоб було все видно. Так, в мене тут подлівка вже готова. Одне, що в мене закінчилась зелень, немає. Тільки сушений укроп насипала, супчик. Причому він ще, типу, як докипає. І вже закипає, пад-, е, боже, гречка. А з мене жменька картоплі сьогодні буде нам на вечерю. І качечка вже у мене замаринована. Ось ось стоїть. Ось так. А це наша, е, залишки нашої аптечки. Трохи перебрала, бо дуже багато було. Все, вимила тут все. Зараз гречка довариться. Треба пенку цю собрати. Я не люблю, щоб була пенка на гречці. І поїдемо в магазин, трошки скупимося. І що? І все. І в мене щ-, одне стирається. Ще хочу замінити постіль нам, щоб коли я приїхала, було чистенько вже. Е, тому що, я думаю, тиждень я точно не буду валятися тільки в, в одному ліжку. Ну, коротше, ще справи є, але вже хоч трошки менше. Постелила я вже давно цей коврик, вже його п'ятнадцять разів складала заново, е, тому що Мірослав його розбирає. Ну, що, у мене, е, залишився один кубик лишній. Діма.
Ну, приятно.
Ну так ти прям цю секунду ножку свою сунеш. Воно вже все розправилося, м'ягесеньке, все вирівнялося. Одне, що я б хотіла, щоб їх було більше. А у мене один залишився, типа можна було б зробити на дві. І на одну, типа, як не вистачає. М, Ну, виходить, одної не вистачає. А, а так би було б якраз саме раз, я думаю. Е, Двері якраз не доторкаються до цього. Не знаю, може вони є поштучно, то я б купила би ці закінчення.
І ще один кубічок. Що, в мене вже остання е, сушка. Скільки їй залишилося? вісім хвилин. І все. Е, і на сьогодні я все переробила, що планувала, е, для того, щоб завтра... О! Завтра, можливо, лягати в лікарню. Не знаю я, покладуть мене чи ні. Таке, е, стан у мене незрозумілий. Я ще перед сном вип'ю о, ліки від, е, ну, типа, cold flu, вроде називається воно. Coldrex, Coldrex. Але мені цей раз сказали, що мені Coldrex не можна пити, а тільки отаке, так як в мене щитовидка. Прикиньте, що типа в них новий склад, вони зараз всім це кажуть, всіх попереджають, що новий склад, і тим, у кого проблеми з щитовидкою, погано впливає. Ось так. Сумку я собі зібрала, брала я, візьму, піду ляжу. Що я взяла з собою? Я взяла з собою е, ночнушку, та що ж він скаче і давиться. Е, ночнушку взяла з собою, е, взяла собі е, тапочки. Е, це з одягу, нижню білизну, так як я буду там декілька днів. Носки одні запасні, не знаю, навіщо, вдруг мені буде холодно. Е, це все, що з речі. А, і полотенце. Два. Для тіла і, типу, для, для ног. Ну, коротше, два полотенця. <laughs> Зараз такі подробиці, для чого мені, ну, полотенце, щоб витиратись. Зубну щотку, зубну пасту у нас є у кожного дома електричні, і у кожного є набір для того, щоб десь там Дімка в лагерь. Чи, ну, у нас, в принципі, тільки в мене і в Дімки, тому що у Мирослава ні. У нього тільки, ну, у нього теж, в принципі, запасна зубна паста є, і щотка. Ну, коротше, контейнер з зубною пастою і щоткою, щіткою, туалетний папір, тому що там завжди в усіх лікарнях наголошують, що треба брати, так як дуже швидко розходується і е, дополнительно ніхто не буде класти. Бутилку води взяла, щоб мені було удобно пити лежачи, з такою, типу, як соскою, непроливайкою. Тому що минулий раз мені було невдобно пити з трубочки, мене та трубочка падала, важко дотягнутися до того стакана, а пити води хочеться багато. Взяла собі два батончика, круасан, тому що вечері там дуже слабі. І, это, і після, я там, коротше, буду тільки один раз, напевно, по вечерю, я так думаю, і буде в мене один сніданок. Один день я взагалі нічого їсти не буду. Там не, не, нельзя після операції. Ну, коротше, і що я ще взяла? Шльопки я казала, і все.
Ще, а так візьму з собою зволожуючий крем для обличчя, якусь умивалку, тому що завтра нафарбуюся. І, в принципі, на цьому все. Розчіску і резинку поклала. Ну, розчіска в мене завжди в рюкзаку. Плюс бальзам для губ я взяла, поклала. І все. А, ніяких тарілок, ложок, такого ні. Постільна білизна також не береш з собою. Це як порівняно з українською лікарнею. Що ще в українську? Та в українську ти як переїжджаєш туди, коли йдеш. А тут чисто так. А, можна користуватися ночнушками лікарняними, але, ну, коли я була вагітна і на пологи, то я використовувала їхні, але в них некомфортно, бо вони такі накрохмалені, типу, то я випрала свою новесеньку, взяла з собою. І все. Тому що там я буду в цій ночнушці, і все, більш нічого. І тільки лежать. З палат не виходиш ос, ос, ну, нікуди, тому що туалет в тебе є, їжу тобі приносять. Тільки на огляд до лікаря і все. Халат можна було б якийсь такий взяти, але в мене немає легенького, у мене тільки теплий. То я вже замовила, вже чекаю з TEMU. Стосовно ще TEMU, мені писали, що типа хлам там є таке, що якість погана. Але я завжди, як замовляю, я дивлюся реальні фото. Якщо немає реальних фото, я не замовляю. Що ще? Трапляється фігня якась. Але із-за того, що я замовляю, типа, як воно буде по-українськи, не знаю. Кредит назад, напевно. Чи гроші назад, може. Не знаю. То я, допу- я замовляю на тисячу сімсот, а от зараз в мене вже так нельзя було, це вже декілька таких замовлень, то я замовляю на тисячу сто і вісімсот п'ятдесят мені повертають на протязі семи днів. Тому мені якби, е, типу я замовила на тисячу сто, але плачу всього це скільки виходить? Ну, типу триста крон. Отак. Тому чому б не замовляти всяку фігню? Нужну і ненужну. Там ось Женька собі щось для машин обирає. Навіть ось маленькі подушки, вони були по п'ятдесят чи по шістдесят крон дві, але на дотик вони приємні. Вони синтетичні, звичайно, но в принципі нормальні. Не таке, що, знаєте, неприємно. Це приємненькі на дотик. Добре, буду я монтувати.
Тому що мої там щось, Мирослав сьогодні цілий день ниє. Не знаю чому, може, тому що я цілий день щось роблю і мало з ним часу, і він за цього ниє, не знаю. Ну, побажайте мені удачі. І надіюсь, що мене завтра приймуть. Так що всім дякую за перегляд і пока-пока.